А чи знаєте ви, що ваша місцева влада, ваш мер, міська чи обласна рада після 26 жовтня 2025 року не має повноважень? Нагадаю, що останні вибори до органів місцевого самоврядування відбулися 25 жовтня 2020 року. А згідно статті 141 Конституції України, термін повноважень місцевої влади становить рівно 5 років. А чергові вибори до сільських, селищних, міських чи обласних рад відбуваються в останню неділю жовтня п'ятого року повноважень. А тому 26 жовтня 2025 року був їхній останній законний робочий день. Чому Конституцією встановлений термін повноважень рівно 5 років? Це ж не просто цифра, це ніби правовий запобіжник. Запобіжник від концентрації влади в одних руках, від узурпації влади. І найголовніше – це механізм оцінки діяльності місцевої влади. Адже саме ми, народ, на виборах маємо можливість оцінити діяльність місцевої влади, сказавши відповідно на виборах так або до побачення. В Конституції не передбачений жодний механізм продовження чи пролонгації повноважень місцевої влади, на відміну від Верховної Ради, щодо якої це чітко прописано в Конституції. А тому будь-яка постанова чи закон, який продовжує термін повноважень місцевої влади, суперечить Конституції. Якби це було б можливо, це було б чітко прописано в основному законі. Що це означає на практиці? Що будь-яке рішення місцевої влади після 26 жовтня 2025 року щодо бюджету, щодо виділення землі комунальної власності чи будь-яке інше рішення є сумнівним з точки зору легітимності. І наостанок риторичне запитання: хто, окрім народу, дозволив їм сидіти в своїх кабінетах довше, ніж це передбачено Конституцією? Пишіть свої думки в коментарях.